Друзі, вітаю! Сьогодні двадцяте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії вже знайома нам, добре знайома Юлія Забєліна, політична оглядачка Радіо ен ве. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю, вітаю.
Дякую, що ви знаходите час. Знаю, що ви справді дуже нині зайнята, дуже важливими справами. Ми про це щойно говорили. Я не буду розповідати, якими саме, але потрібними для України. І е, знайшли час поспілкуватися саме про американське питання, оскільки я знаю, і вже наші глядачі, підписники знають, що ви також в темі, в матеріалі, що там відбувається, і е, хотів би поговорити трішки про інавгурацію. Ми буквально до початку розмови говорили з вами про те, що не всіх туди запросили, не всі туди поїхали. І дуже важливо, щоб там була, звісно, присутність України. Я з вами погоджуюся. Бачив щойно такий невеличкий відеосюжет, ну, фрагмент, що Моравецького не впустили на інавгурацію, тому що в нього не було документів. Ну, він принаймні не зміг охороні пояснити, хто він, показував лише свою сторінку в Вікіпедії, але йому не повірили. Ну, це такий, знаєте, іронічний момент, як на мене, але враховуючи те, що інавгурацію саму перенесли до Капітолію, бо там дуже холодно, туди потрапить небагато людей. Так, і е, дуже промовистою, вибачайте за тавтологію, є промова вчорашня Дональда Трампа на е, спортивній арені, де він говорив, власне, багато всього, але про Україну буквально пів речення, навіть третину речення він сказав, що він припинить війни і в Україні, і на Близькому Сході, ну і не допустить Третьої світової війни. От, власне, пані Юлія, хто е, з наших там є, що вони там роблять і що означає ця фраза Путіна, що він швидко все завершить? Перепрошую, не Путіна, а Трампа.
А, так, то я
Це оговорка по Фрейду, я вас <laughs> переб'ю, перепрошую, тому що щойно Путін привітав таки Трампа з обранням.
так, я буквально два слова скажу на, на, насправді про свою діяльність. Просто я збираюся, власне, у Сполучені Штати і готую чергову таку поїздку адвокаційну, яка відбудеться вже за десять днів, от, власне, після інавгурації, для того, щоб розуміти, що там відбувається, бо це буде такий найгарячіший час, власне, у Вашингтоні. От, е, так, щодо інавгурації, ми е, присутні там, насправді, лише декількома е, персонами, якщо брати, власне, від України, так? Е, це, звісно, що посол що України у Сполучених Штатах пані Оксана Маркарова, вона буде присутня там на офіційних заходах, дійсно, бо взагалі на інавгурації ж завжди запрошували або представників дипломатичного корпусу, або послів. Це, власне, такі невеличкі виключення і цього року, коли запрошують світових лідерів. Власне, Трамп запросив, наприклад, Джорджію Мелоні, яку він дуже поважає, з якою він в хороших відносинах. От, а, але там, наприклад, український президент, да, він так і не, до, не дочекався запрошення е, на інавгурацію, і не буде там присутнім ні він, ніхто з представників Офісу президента. Але це, наприклад, ну, я думаю, що це насправді і очікувано. От. І е, з того, що я знаю, буде присутні декілька, декілька українських нардепів від, там, від провладної фракції, власне, там, я думаю, що вони, якщо захочуть, самі озвучать про свою присутність, а це, але це, власне, депутати, от, які вже приїхали, які вже знаходяться у Вашингтоні і, власне, там також будуть приймати участь у декількох заходах. Але якоїсь великої присутності України не передбачено. І те, що ви правильно зазначили, що в своїй вчорашній промові, я також її прослухала, там було дуже побіжно згадано про Україну. Це лише ще одне підтвердження того, що в команді Трампа Україна не є пріоритетною темою. Нам треба про це пам'ятати. Він навіть оголосив про те, що там будуть декілька десятків, там під сотню нових, під, під сотню його указів. Там нічого не буде стосуватися України, вони будуть стосуватися виключно політики внутрішньої. Також можна звернути увагу на те, що за моєю інформацією теж буде дзвінок між Путіном, між Трампом та Путіним вже в найближчі дні. Насправді я очікую, очікую, що це буде вже ледь не в перший день, власне, ледь не завтра, вже після процедури інавгурації. От, е, тому, е, тому це, власне, якщо все зібрати докупи, говорить лише про те, що Україна буде десь в другому, третьому треку перемовин, і е, наша така невеличка представленість навіть на інавгураціях, навіть на інавгурації говорить про те, що ну, Україні дипломатично буде достатньо важко найближчим часом достукатися до команди Трампа і там спілкуватися з ними.
Щодо самої процедури, пані Юлії, є певне, ви бачили, що зараз є от це відхід від традиційності, саме перенесення її інавгурації до приміщення. Дехто не може потрапити, дуже продано багато було квитків на цю інавгурацію. Тепер не зрозуміло, як тут будуть розміщені люди, і зрозуміло, що мені особисто допускатимуть лише обраних туди. Трамп буде відбирати, хто там може бути, хто не може бути. Ну, от дуже показовим вчорашній був виступ, коли виступив Джей Ді Венс, він виступав доволі, ну, скажу так, непривабливо в порівнянні з Трампом. Виступив навіть Ілон Маск, що мені засвідчує про те, що Ілон Маск буде дуже наближеним. Провели вони колосальну вечірку, зібрали неймовірно багато грошей. Це вечірка при свічках, майже двісті мільйонів доларів. Платили по мільйону, щоб на ній, на неї потрапити. Ну, це загалом то такий традиційний захід, який проводиться саме перед інавгурацією. А, і навіть цього разу Джозеф Байден залишив Трампу листа, що є традиційним також у інавгураційних процесах. І а, от в мене таке до вас запитання, звісно, творче. Що може передати Байден Трампу, наскільки Трамп буде послідовним у політиці зовнішній саме Джозефа Байдена, хоча сьогодні звучить дуже багато нарікань на те, що, ну от навіть є такі думки від колег, експертів, що Трамп точно не буде таким, як Джозеф Байден. Бо тут дуже важливе питання і для України. Ви щойно згадували телефонну розмову Путіна і Трампа, і вже з'являються якісь плани, здогадки, як там може завершитися війна і так далі. Наскільки оточення Трампа зможе його в чомусь переконати бути послідовним Байденом, не бути послідовним Байденом?
Е, ні, ну тут абсолютно вони не будуть переконувати в тому, щоб він був, щоб він наслідував, наслідував Байдена в своїй політиці. От, абсолютно ні. Там же ж під, підхід такий, що треба, скажімо так, максимально дистанціюватися від досвіду попередників. <laughs> Це, власне, притаманно і Україні. От, але з, з того, що можна сказати щодо України, от, наприклад, питання НАТО, от якщо взяти цю історію, то тут дуже будуть спільні погляди і в адміністрації Трампа, і, власне, ці ж погляди ми могли спостерігати весь цей час в адміністрації Байдена, таке, знаєте, не, неприйняття України в НАТО і, скажімо так, необхідність таким чином нібито не ескалювати конфлікт з Путіним. От, от тут, от тут точно буде ця схожість, немає ніяких інших, радикально інших напрацювань в команді Трампа щодо того, що Україну треба прийняти в НАТО.
Угу.
От, і насправді з цим вже, ну, це вже розуміють і в нашому офісі президента, і що питання НАТО, ну, від нього не треба відмовлятися, але принаймні публічно ніяк не артикулювати. От. Щодо питання Близького Сходу, ну, власне, ми вже змогли побачити, да, що, скажімо так, певну таку позитивну історію все ж таки команда Байдена залишила Трампу, да, ну, там, звільнення цих заручників. Для Байдена це було принципове питання, щоб хоч якусь, знаєте, таку дипломатичну перемогу продемонструвати, власне, перед своїм, перед своїм уходом з посади.
Угу.
От, але зараз там всі ці тижні останні точно знаю, що відбуваються контакти прямі, постійні між Нетаньягу і Трампом щодо більш жорсткої політики на Близькому Сході.
Щодо, ну, скажімо так, Ізраїль пропонує свій так званий план перемоги, да, але не такий, який презентував в тому числі наш офіс президента і президент, от, а такий більш, я б сказала, кон- конкретний з того, що Ізраїль може запропонувати, там, враховуючи все ж таки те, що вони хочуть активно протидіяти Ірану і, ну, взагалі там повністю перебудувати політику на Близькому Сході. От, тому я впевнена, що політика Трампа тут буде жорсткіша. Політика Трампа точно буде жорсткіша щодо Китаю. Політика Трампа точно буде жорсткіша щодо нафти. І, здається, вони вже артикулювали це публічно. От, і позицію щодо Китаю. Власне, це не секрет, що вони дійсно сприймають Китай більшим ворогом, чим Росію. От, тому, ем, от якщо можна знайти певні, е, певні схожі риси щодо України, наприклад, щодо НАТО, то щодо політики міжнародної в цілому, я впевнена, що це буде більш жорстка реакція на багато речей, але вона навряд чи буде стосуватися України. Тобто по нам якихось жорстких рішень, знаєте, там надання зброї чи надання більшої підтримки, це, власне, можна навіть побачити з того, що вже в Конгресі а, там ті люди, які були багаторічними прихильниками України, там, наприклад, Майк Тернер, який очолював комітет з розвідки, він був усунутий Майком Джонсоном, на його місце був поставлений поставлена людина, яка проголосувала проти підтримки України.
Мгм. Мгм. Так.
Це вже свідчить про те, що радикально інших рішень а, там щодо продовження таких активних бойових дій станом на зараз адміністрації Трампа не підтримують. Тобто у нього все ж таки політика на тимчасове врегулювання кризи, конфлікту, ну, тому що от він прийшов з цією обіцянкою.
Мгм. Мгм. Тобто на чотири роки, а там далі як карта ляже, так можна сказати.
А, ну, це, власне, це, це, власне, ж політика, знаєте, це політика стримування, це ж не політика, насправді, радикального вирішення, бо ми ж розуміємо, що загроза від Росії для України буде існувати ще багато років, але Трамп – це президент швидких рішень. Він прийшов, от навіть оці сто указів, які він анонсував, йому треба вже в перший день продемонструвати там ж якісь швидкі рішення, які там будуть стосуватися кордону, економіки.
Так.
Да? Тут у мене трошки виникає алюзія з тим, коли президент Зеленський приходив до влади, і вони ввімкнули цей турборежим.
Мгм.
От, насправді, десь по психотипу дуже схожі Трамп з Зеленським.
Мгм. Так, так.
От, єдине, що Там це все ж таки в Трампа є ще певна команда радників, от, і той, той самий Маск, якого ви згадали на початку, він також буде впливати на певні рішення.
Ага. Ага. Ага.
От, і щодо України буде впливати теж.
Юля, у мене таке уточнююче запитання. Ми з вами там до початку запису почали говорити стосовно інформації, яка була опублікована в New York Times. Тому що вона, як на мене, є дуже важливою в частині розуміння, ну, спроби зрозуміти, що, власне, відбувається і в команді Трампа, і в команді Байдена, бо це дуже важливо. У New York Times була опубліковано два матеріали. В одному мовиться про те, що у двадцять другому році Україна могла почати переговори з Росією після успішного контрнаступу на Харківщині і звільнення Херсонщини, але очільник Держдепу США Ентоні Блінкен виступив проти. І, до речі, його навіть на Близькому Сході дуже сильно за це засуджували, зокрема в Палестині, що він нібито сприяв тому, що Ізраїль вбивав мирних палестинців у секторі Гази. Ну, я зараз не про політику саме Гази, а про Україну. Тобто, як на мене, схоже на якийсь, знаєте, такий цілеспрямований злив у ЗМІ. І це було зроблено, ну, я так це розцінюю, ви поправите мене, звісно. І друга інформація, яка там була опублікована, про те, що Дональд Трамп примушувати, примушуватиме Україну до підписання мирної угоди. Взамін він пообіцяв Путіну, пообіцяє Путіну, що двадцять відсотків території України, які він нині контролює, він контролюватиме і надалі. А от, чи справді можна вважати оцю інформацію зливом? Якщо так, чи побачимо ми ще такі інформаційні вкиди в ЗМІ? А якщо це не вкид, то що за цим стоїть?
Ну, знаєте, я би дуже обережно ставилася до будь-яких таких чи зливів, чи інсайдів зараз в американській пресі. Їх зараз буде дуже багато.
Угу.
А, тим більше треба, от, наприклад, згадати, що New York Times – це газета, яка більше орієнтується на демократичний табір. От, це ніяк не робить її чи поганою, чи доброю. Я просто, власне, про те, що наскільки вони є наближеними до тих людей, які в команді Трампа приймають рішення. От особисто мені радили у Сполучених Штатах перепровіряти будь-яку інформацію і ділити її навпіл через те, що лише Трамп буде приймати рішення особисто. Якщо якісь люди в команді Трампа навіть зробили зливи у ЗМІ, вже наступний, наступного дня це може бути неактуальним. Зараз буде проходити пошук прийнятних варіантів, які в тому числі будуть пропонуватися і в Україні. Головне, щоб не відбулося так, знаєте, що Путін, що Трамп з Путіним, вони будуть розмовляти по телефону, вони встановлять контакт, вони будуть про щось домовлятися, а Україну вже поставлять перед фактом. Тому нам треба дуже сильно вдіяти на випередження. І щоб зараз вже команди дипломатичні, президента, різні перемовники, там, не знаю, альтернативні, не альтернативні, щоб вони знаходилися у Вашингтоні, встановлювали ці зв'язки з командою Трампа, з наближеними до нього.
Угу.
А таких людей насправді можна Перелічити, ну, десь, напевно, на пальцях однієї руки, там, не знаю, можливо, їх десь там чотири-п'ять. От, е, тому що зараз будуть, от зараз якраз в ці дні, е, в найближчі тижні буде формуватися порядок денний щодо України. Але враховуючи те, що Україна не є е, питанням пріоритетним, нам треба самим нав'язувати, постійно бути на очах, е, е, власне, і формувати свою повістку, яка вигідна нам. От, а ці зливи ділити навпіл, сприймаючи їх, їх як пошук варіантів, що це може бути так, може бути ем, про території, може бути про миротворців, е, може бути якась інша конфігурація допомоги.
Ага.
От, тобто дуже уважно, насправді, до таких речей е, ставитися і не сприймати їх, знаєте, там, що от, от точно Трамп буде діяти отак. Тим більше дуже важливо, дуже багато що буде залежати від того, як пройде перша розмова Трампа і Путіна. Я думаю, що ми одразу ефекту від цього не побачимо через певний час. От, але е, також ці сигнали, е, власне, ми маємо розбирати і слідкувати е, за цим всім. І, власне, готувати так само дуже швидко або дзвінок, або взагалі особисту зустріч українського президента з Трампом. Тобто нам не треба допускати оцих великих часових проміжків, щоб не втрачати зв'язок.
А які перспективи контакту Зеленського? Якщо не Зеленського, то хто може у Вашингтоні представляти конкретно з українців інтерес наш там? Хто зможе бути вхожим?
А, ну, е, точно е, є е, люди, які е, вже контактували з Маском. Це і представники політичної, політичного істеблішменту, це і представники бізнесу. А, нам точно треба, нам треба призначати нового посла у Сполучених Штатах, от людина, яка була би вхожа. Бажано, щоб це була людина вже з контактами. У нас насправді ж є посли, які працювали, там дипломати, які працювали при попередній адміністрації, коли був Трамп.
Угу.
Там сто відсотків ще залишилися якісь контакти або з його родиною, так, там, або з його радниками. От, тобто ці люди вже мають працювати у Вашингтоні, справді вже мали весь цей час працювати у Вашингтоні. От, там окремі також народні депутати є, у яких є зв'язки, є депутати, які там почали працювати з лобістами. От. Ну, це там їхня історія, да, там, що вони там їм просувають, але, власне, об'єднатися і сформувати якусь спільну, спільну повістку, яку ми маємо там просувати зараз. Це, я не знаю, це треба там зробити або під парасолькою ем зе ес, або під офісом президента.
Угу. Угу.
А от, але це треба робити вже зараз, знову ж таки повторюю, щоб не допускати цих великих часових проміжків, які буде заповнювати і вже заповнює російська сторона, нав'язуючи умови, які абсолютно не, не вигідні нам. Вони і так будуть мало вигідні нам, але нам треба зробити все, щоб там з мінімальним, скажімо так, якимось
Ага. На завершення, от ще раз уточнююче запитання.
можливо.
Наскільки ймовірною ви вважаєте телефонну розмову Зеленського і Трампа до розмови Трампа з Путіним?
Малоймовірною. От прямо, знаєте, якщо мене спитати, один відсоток зі ста. Один відсоток зі ста, що ця розмова відбудеться до. А, я не люблю ніколи прогнозувати, але обережно так зазначу, що вона відбудеться точно навіть не одразу після дзвінка, а, дзвінка з Путіним.
Угу.
Тобто я думаю, що певний час ще пройде. Головне, знаєте, щоб це не була розмова там через декілька тижнів чи через місяць. Взагалі, враховуючи, що дзвінок же ж з Путіним, це буде не останній контакт, там ще планується зустріч.
Так.
От що важливо. А от якраз таки до зустрічі важливо, щоб президент Зеленський зустрівся з Трампом, бо якраз таки от він особисто зможе встановлювати цей контакт. Тепер ми повертаємося до того, що всю основну дипломатію буде по Америці вести е, президент. Ну, я маю на увазі там публічно, це буде абсолютно його історія.
Угу, угу. Дякую, пані Юлія. Я знаю, що часу у вас небагато. На жаль, не можу довше вас затримувати. Хотілося б, звісно, ще поговорити, але сподіваюся, що ми повернемося після того, як ви дізнаєтеся більше цікавих деталей внутрішньої уже трампійської політики в США, коли безпосередньо будете у Вашингтоні. Спасибі вам. З нами була Юлія Забеліна, оглядачка Радіо ен ве.
Так, дякую дуже.
Побачимось. Дякую.